Книга псалмів, солом 50, на закінчення Псалом Давида, коли до нього прийшов пророк Натан після того, як він увійшов до Версавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо я знаю своє беззаконня. І мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я зрішив і вчинив негідне перед Тобою, щоби ти виявився правильним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився у беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані таємничі глибини своєї мудрості. Покропиш мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть у кості. Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створив мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не втінь мене від свого обличчя. І не забери від мене свого Святого Духа, поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене Духом могутнім, я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння, мій язик радісно проголошуватиме твою справедливість. Господи, ти відкриєш мої вуста, і мої вуста звістять тобі хвалу. Бо якщо би ти забажав жертви, я приніс би, та всепалення тобі не до вподоби жертва Богові це впокорений дух, Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зробиш Сіонові добро, Господи, з твоєї милості, хай будуть збудовані мури Єрусалима. Тоді приємною буде тобі жертва праведності, приношення і всепалення. Тоді приноситимуть на твій жертвенник телят.